Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. І сьогодні ми поговоримо про чудову і важливу ініціативу «Листаті рятують хвостатих». Гаслом цієї ініціативи є «Вазон за порятунок тварин». Разом з нами співорганізаторка акції благодійного розпродажу вазонів, громадська діячка Леся Найчук. Вітаю, пані Лесю, у нашому колі.
Здравствуйте, Олена. Дуже приємно тут бути. Дякую за запрошення.
І нам приємно, що ви до нас завітали. Ми разом зможемо поговорити, що це, власне, за благодійний розпродаж, коли вазони можуть рятувати тварин. Назва дуже цікава «Листаті рятують хвостатих». В принципі, я вже так розповіла трішечки, про що йдеться. Тепер ви розкажіть, хто такі ті листаті і хто ж ті хвостаті, як вони одне одного рятуватимуть і коли це відбуватиметься?
Е, акція дуже цікава, <laughs> да, неординарна, така, така ж приблизно, як і її ідейниця, та, та, хто її, це, ну, цю ідею взагалі придумала про листатих і хвостатих.
Так.
Е, це наша Таєчка Левченко, е, яка є дуже давно зоозахисницею, рятувальницею тварин, там допомагає притулкам, фондам, які займаються допомогою тваринам. Ось. І крім того, є ще любительницею озеленення <laughs> в будинку і поза ним. Таєчка дуже давно організовує у себе на сторінці у Фейсбуці там різноманітні ой, лотереї, що, що там уже тільки не було, все, що дозволяє та, тайна креативність, ем, які направлені на збір коштів для благодійних фондів, для притулків, для тварин. Ось, і е, раніше це були книги, це були лотереї, аукціони, розпродажі книг.
Угу.
Після того, як Тая всі свої книжки, мабуть, розпродала, е, прийшла їй ідея е, продати на аукціоні свій вазон. Ось, е, вазончик, який був у неї вдома, це такий величезний, до речі, був вазон, в народі, не знаю, як він правильно називається, але в народі е, тьощин язик.
Угу.
Ось. І що б ви думали, оцей от вазончик е, виконав свою місію і зібрав на цьому аукціоні шість тисяч гривень, один всього-навсього вазон. І от, мабуть, після того у Таї народилась наступна ідея про те, що вазони можуть рятувати тварин, виявляється.
Тобто листаті – це вазони.
Так, листаті – це вазони, це те, що, ну, мабуть, є у дев'яносто відсотків українських хат чи квартир, да, ми, тому що ми такі, ну, така ми нація, да, ми любимо затишок, ми любимо там вазончика в будинку і так далі. Ось, і от та й прийшла ця ідея, чому б не зробити такий благодійний розпродаж вазонів, і кошти, виручені за продаж цих вазонів, підуть на допомогу хвостатим.
Угу.
Хвоста, причому не просто хвостатим, а хвостатим, які знаходяться зараз у дуже скрутних умовах. Ми живемо з вами в страшні часи.
А, але е, якось про нас, не знаю, більше організацій все-таки дбають, можливо, да, як про людей я маю на увазі. А зачасту саме хвостики, саме котики, песики і, і інші тваринки на сході, на тому краю пекла, де вони знаходяться зараз, залишаються, ну, на жаль, без уваги а, і залишаються в скрутних умовах.
Угу.
Тому от виникла ак- акція, така ідея акції, на яку ми запрошуємо абсолютно всіх, хто хоче, має бажання долучитися. Кожен має вдома вазончика, якого може, скажімо так, задонатити, да, на цю акцію, принести до нас на локацію, про яку ми розповімо пізніше. Ось, ми його там продамо, і ці всі кошти будуть направлені на от, благодійний фонд, який займається безпосереднім порятунком тварин на Сході.
Угу. Дійсно, гаслом акції, як ми сказали, є вазон за порятунок тварин війни. От ми вже знаємо і звикли до такого вислову, як діти війни, а тут тварини війни. Знаєте, це просто... З чим стикаються тварини під час війни? Чому потребують нашої з вами допомоги?
Тварини війни залишаються абсолютно безпомічними зачасту. Коли на Сході, да, там у прифронтових містечках, де от працює саме фонд дванадцять вартових, для якого ми будемо збирати кошти, виручені за продаж вазончиків.
Угу.
От, е, е, тобто це Херсонська, от вони працюють там Херсонська область, Херсон, Харківська, Харківська область також, міста, е, села, містечка, всі на лінії зіткнення.
На півдні. Угу.
Ось, е, і ці героїчні люди займаються тим, що там під обстрілами рятують тваринок, які їх власники там, ну, в силу різних обставин, да, можливо, самі рятували свої життя, але залишили вдома. Зачасту вони можуть бути зачиненими там у вольєрах чи прив'язаними на цепу десь в дворі. Ось, і фонд дванадцять вартових таки здійснює місії, прямо виїзди по заявкам людей, часто це по заявкам господарів, які кажуть, там, що по такій-то адресі залишилась тваринка, там, будь ласка, врятуйте. Ось. Іноді без заявок вони просто здійснюють такі пошукові місії, там заїжджають в якесь село і просто йдуть по дворам, ходять по сараям, заглядують там під, під, я не знаю, під завалами і вишукують там живе створіння і рятують його.
Шукають.
Ось. Тому тварини війни, ну, звісно, це просто там, безпомічна та істота, да, яка сама собі допомогти не може, і сказати не може про це, і, і навіть там позвати про допомогу просто немає кого, бо в селах там, ну, просто немає, да, людей.
І сказати не може про це. Угу.
Ось, тому ми, е, ну, зобов'язані дбати про цих <laughs> наших братів менших. Ось, е, тобто ви можете зайти на сторінку от фонду дванадцять вартових е, у там соцмережах, у Facebook. Це неможливо дивитися їх роботу, ну, без сліз, серце розривається просто. По-перше, від того, в яких умовах працюють ці героїчні люди, ну, це не передати словами. Е, виїжджають місії, да, це там у складі місії зазвичай лікар і ловець, так званий. Ось, тобто це хлопці і дівчата, які виловлюють або виловлюють собак, або вивільняють їх там, да, з їхніх там пасток, де вони є. Ось, надають їм швидку там якусь медичну допомогу на місці, якщо потрібно, ось, і або там відразу вивозять машинами вже там безпечніші місця на свої локації, де лікують, стерилізують, передають далі притулкам, передають господарам, якщо це там заявочка, да, від господаря, щоб врятували її тваринку. Ось тому е, да, тварини війни потребують нашої підтримки.
І потрібні кошти так само, щоб поїхати навіть, так, на...
Так само, так само, як і люди. Так, да, да, да.
Угу.
Там історія, от, наприклад, одна, там, одна з, боже, з мільйонів історій фонду на сторінці також є, як вони там рятували величезного алабая з, з вольєра, і це під обстрілами, під тим, що над ними висить ворожий дрон. Це все швидко, бігом, тому що, ну, там люди можуть постраждати, і не то, що можуть, а люди, команда і страждає. От нещодавно було поранено дівчинку, ну, з команди фонду, і тепер от вона лікується на відновленні, вони працюють без неї. Тому, тому ми об'єдналися навколо цієї ідеї, ми не можемо бути байдужими, а ідея з вазонами, ну, це така штука, яку може задонатити фактично кожен.
А кошти підуть якраз у цей фонд. Та?
Так, а кошти, кошти йдуть безпосередньо у фонд.
Зрозуміло, що вони потрібні завжди, особливо.
На нашому банері, на сайті, вірніше, не на сайті, на сторіночці у Facebook Таїсії Левченко ви можете зайти і побачити всю інформацію, по-перше, про акцію і якось доєднатись до цієї акції. На банері є два кю ар-кода, це безпосередньо вони ведуть на рахунок фонду дванадцять вартових, нікуди, не через, не через якісь там руки. Ви можете відразу там зробити донат, пожертвувати свої кошти, чи купити вазони і розрахуватися на місці на, по цьому ку ар-коду, там без різниці. Відразу кошти поступають на рахунок дванадцять вартових і відразу вони йдуть на порятунок тварин.
Угу. Е, давайте тепер розкажемо, де проходитиме акція, як можна стати її учасником, коли і де.
Е, Акція проходитиме вже завтра, в суботу. Е, Вона відбуватиметься на локації стадіону «Локомотив». Е, Ми доєдналися до файної компанії, <laughs> до ярмарку е, таких локальних, да, локальних майстрів, локальних брендів «Файна здибанка».
Так. Файна здибанка. Угу.
Ось, і там ви, серед них ви зможете нас знайти. Я думаю, нас буде видно, по-перше, по дуже цікавому банеру, в якого теж є своя історія створення. А по-друге, ми сподіваємося просто по дуже зеленій локації, де буде дуже-дуже багато вазонів.
Можливо, будете сидіти під пальмою, так, і вас легко буде знайти.
Так, можливо, ось буквально сьогодні їду вже забирати пальму від учасниці, яка зголосилася у Фейсбуці віддати свою величезну пальму. Я сподіваюся, вона вміститься мені у <laughs> автомобіль.
Угу. Ви ще й завозите вазони на локацію і навіть е, зможете доставити, якщо в людини нема можливості завести обраний вазон, придбаний вазон самостійно.
І точно буде під пальмою. Звісно, у нас є така доставочка. Тая дуже цікаво обізвала нашу доставочку <laughs> у Фейсбуці. Це називається «Приробимо ноги вашому вазону».
Угу.
<laughs> До речі, я пробувала загуглити по цій фразі у Фейсбуці, просто загуглити, і коли ти пишеш у пошуковій стрічці «Приробимо ногу вашому вазону, ноги вашому вазону», відразу вибиває тай, таїну сторінку. Тому прошу вас, якщо ви забудете, як звати ініціаторку, організаторку Таїсію Левченко, вбивайте «Приробимо ноги вашому вазону», ви відразу знайдете всю потрібну інформацію.
Також можна вам телефонувати, якщо хтось хотів би задонатити вазон, проте не зможе прийти у суботу, не зможе донести.
Так.
Таке теж може бути, як ви мені розповідали, якась бабулічка не виходить вона з дому, але вазончик має і хоче допомогти тваринкам.
Так.
Вам можна телефонувати на ваш особистий номер?
Да, можна телефонувати на мій особистий номер, потрібно на нього телефонувати.
Озвучте його тоді.
Е, можете записати нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто один шістдесят двадцять п'ять.
Так.
Е, телефонуйте, і наша доставочка, я і інші дівчата, які зголосилися з авто, там, з автомобілями, да, які можуть поїздити по місту і забрати ваші вазончики. Ми організуємося, домовимося з вами і приїдемо, заберемо у вас вазони. Для чого ми це зробили? Тому що ми розуміємо, що ну, вазон може задонатити кожен, і це дуже класно. Тому що там є люди, да, ну, ми зараз там можемо говорити про пенсіонерів, да, про це, про цей ну, якби слой, слой населення, е, які хочуть долучитися, які хочуть бути корисними, які хочуть якось допомогти і там боротися, да, проти це, проти цієї війни і її наслідків.
Ось, але ну, фактично там е, фінансових можливостей нема. А ми у вас заберемо вашого вазончика, і це буде вас, ваш абсолютно крутий вклад в цю, в цю боротьбу і в, ну, і в нашу перемогу, маленький, да, але вклад. Тому телефонуйте, пишіть Таї на сторіночку, е, що у вас є вазон, ви готові віддати, але, наприклад, не можете його там самостійно доправити на локацію, і ми приїдемо.
І приходьте, купуйте. Це важливо, щоб ще були покупці, не тільки ті, хто донатить. Ви особисто, зізнавайтеся, задонатили вже вазон, обрали, що, що ви представите?
Звісно. Так, я вже обрала там вазончики свої, які я візьму.
Так.
Я дуже сподіваюся, що серед інших вони помістяться <laughs> мені <laughs> у машину, а то прийдеться кілька ходок робити.
Угу.
Ось е, у мене там є вже приготовлена орхідея і є драцена.
Прекрасно.
Ось, можливо, я там ще щось надумаю.
Угу.
Скільки, скільки влізить?
Можливо.
Ні, просто скільки, це залежить <laughs> зараз від місткості моєї, мого автомобіля.
Скільки вільного місця?
<laughs> Так.
Можливо, ще хтось долучиться, вирішить допомогти вам з доставочкою.
Так, так. Бо забираю просто величезну, величезну монстеру, яку моя подруга також донатить. Ось, і залич... забираю півтораметрову пальму, теж яку жінка зголосилася на Facebook, тому не буде.
Сумно не буде. <laughs> Вам не буде, це точно. Хороша така компанія.
Так.
Щодо вартості цих вазонів. Ви вже так озвучили, пальма така шикарна, монстера. Які будуть ціни?
Е, ну, це не, скажімо так, це ж не комерційний захід, так?
Благодійний розпродаж.
Це благодійний розпродаж. Ми вирішили так попередньо, що ми просто їх розділимо на групи. Там якісь меншенькі вазончики будуть стоїти, там, я не знаю, там від двадцяти, від п'ятдесяти гривень.
Від двадцяти навіть якийсь кактус може вартувати, да?
Та я думаю, що так.
Угу.
Ось. Ну і більші вазони, відповідно, це ми вже завтра будемо бачити по наявності, по кількості, по видам рослин, по їх розмірам там, і, і так далі.
Чудово.
Ось. Ми сподіваємось, що завтра у нас абсолютно доступно, абсолютно доступно, тому що, тому що кожних там, не знаю, п'ять гривень навіть, які будуть задоначені на допомогу тваринам, для нас цінні і важливі.
Тобто доступно, в принципі, хочемо наголосити на цьому, так? Угу. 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 Ще долучатися можна, так? Акція ще, ну, <laughs> вона і не розпочалась, ще можна і туди прям приносити вазон, так?
Да, да, абсолютно.
Безпосередньо прийти і з ним.
Ми заохочуємо всіх, будь ласка. Якщо, якщо ви там не маєте часу чи можливості зайти на сторінку і написати, що ви там прибудете, чи принесете вазони, чи потрібно забрати їх, приїжджайте завтра самостійно, телефонуйте завтра, і ми ще зорієнтуємося, можливо, по місцю і приїдемо, заберемо ваші вазони. Приходьте, приносьте вазони, приходьте купити вазони.
Так, це важливо.
Всі, ну, долучайтеся просто в будь-який момент, починаючи там від сьогодні і до двадцятої, чи там, давайте там, до дев'ятнадцятої тридцять завтрашнього дня.
Субота, да? Ще хотіла б сказати, що важливо приходити з дітками, да, долучати їх до таких акцій, що вони могли придбати чи принести який вазончик, пояснити їм, для чого це, що так ми допомагаємо тваринам.
Приходьте, так.
Це дуже-дуже важливо. Це вже і про сімейні такі цінності.
Ну так, ви, ви розумієте, що цей вазон стане символом у вашій родині, так?
Символ порятунку, да?
Е, вазон, який ви придбаєте, да, ви будете, він буде там, е, квітнути у вас на підвіконні, е, і він буде радувати там не тільки ваше око, е, да, своїм виглядом, він, він буде гріти ваше серце, тому що і, і, і так само там в ваших дітей, да, тому що ви і вони будуть розуміти, що це не просто вазон, це символ, е, долучення і вашого вкладу в цю боротьбу.
Угу. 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 І давайте так на завершення нашої розмови ще подивимось ще раз, ми вже його показували, на банер, за яким вас можна буде знайти завтра на локації, на Центральному міському стадіоні. На цьому банері так цікаво зображений вазон, який обіймають, от якраз, якщо можна глянути, обіймають такі хвостаті, да?
Мгм. Мгм. Так.
Принось свій і або купуй новий вазон за донат на порятунок тварин війни. Центральний міський стадіон, в принципі, вся інформація і кошти, на що йдуть. Дуже гарний такий малюночок, унікальний
Так, цей малюночок унікальний, це фактично уже, ем, прям власний малю-, малюнок цієї, та бренд, можна сказати, цієї акції.
бренд.
Е, а історія цього малюночку, е, теж дуже чудова. Дівчинка, яка побачила допис Таї у соцмережі, е, просто написала, що прислала, верніше, цей малюнок, каже, от я побачила цю назву «Листаті рятують хвостатих», посиділа трішечки штучним інтелектом і от сформувала вам такий логотип, <laughs> можна сказати, такий малюнок. І от, і оце теж елемент долучення, фор-, форма долучення, так, форма небайдужості. Е, тому, будь ласка, будьте небайдужими, приходьте за вазончиками, приносьте ваші вазончики. Ми вас завтра дуже-дуже чекаємо, шановні вінничани.
І гості нашого міста. Хто приїде у Вінницю, це класна можливість провести час з користю, з приємністю і ще долучитися до благочинності.
І гості нашого міста. Да, да. Так. Так, ще такий от, знаєте, можливо, хтось, е, м, скаже там, ну, що ті вазони, що ви там зможете за них виручити? Е, ой, то хіба, хіба це там кошти, це, допустим, якась крапля в морі, да, по-, якби на фоні <laughs> всіх проблем, які ми маємо.
Тим паче, да?
Ось, але, е, я зараз розкажу коротко, якщо можна, е, коротенько дуже таку притчу, е, яку мене просила передати Тая.
Коротко. Угу.
Е, і це її дуже, ця притча дуже її описує, от її філософію життя, е, її філософію, філософію небайдужості і долучення взагалі, да, до того, що відбувається. Е, маленька, е, коли, м, спалювали пророка Авраама, маленька мурашка, е, набирала десь там з калюжі в рот води і бігала, і прискала на цей вогонь. От набирала і бігала, і прискала, набирала і прискала. І люди навколо почали сміятися з неї. Мурашка, ти ж не загасиш, е, цей вогонь, на-, нащо ж ти так стараєшся? Е, на що вона сказала? Що коли прийде, коли я предстану перед Богом, і він мене запитає, що ти робила, коли спалювали пророка? А я скажу, робила все, що могла.
І моя, моя душа буде чистою. Тому я хочу ще раз повідомити вінничан. Не думайте, що ми не здатні, не думайте, що ми дуже якісь маленькі мурашки, які не можуть ні на що вплинути, ні на які зміни у цьому житті. Ми бачимо по волонтерським проектам в Україні, коли ці маленькі мурашки, які об'єднуються, роблять неймовірні речі. Тому я закликаю вас об'єднуватись. Давайте купувати вазони. <laughs>
Дякую за таку цікаву і важливу розмову, за таку важливу ініціативу. Нагадаю, сьогодні разом із нами була співорганізаторка благодійного розпродажу «Листаті рятують хвостатих» Леся Найчук. Доєднуйтесь до цієї важливої ініціативи, адже це будуть не просто вазони, це будуть символи того, що ми стоїмо разом і підтримуємо тих, хто цього потребує, хоча і не може сказати про це вголос. Це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе і своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.